Як змінилася місія, візія Ukraїner після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Візія і місія ніяк не змінилися.
Питала сина, де Маріуполь, де Бахмут, де Мар'їнка, де слободки із скам'яними обличчями скіфських баб.
По суті, в нас розширилися цілі і напрямки. Ми почали займатися воєнним напрямком, у нас з'явився напрямок про майбутнє.
Вона брала поки історію і питала сина, чому знову, чому знову, чому знову ми?
От, але от зараз, вперше після початку повномасштабки, в нас відновилася експедиція регіонами України, і зараз конкретно експедиція перебуває десь на Волині.
Син знав усі відповіді наперед. Він спішив відповісти, бо треба було лягати спати, поки не почалась нова повітряна тривога за розкладом.
Ми буквально з ними на один день розминулися, бо вони були в Луцьку.
Чи з'явився новий сенс у документуванні життя українців під час війни?
Ну, ми, в принципі, документуємо життя.
Про двох закоханих, які жили довго і щасливо, і померли в один день, прислухаючись до дихання одне одного, наче у бразильській казці про вічну любов, яку в дитинстві транслювали по телеку в прайм-тайм.
Тобто під час війни, під час ковіду, <laughs> чи, чи просто, ну, з чотирнадцятого року ми теж жили під час війни, та просто це була інша війна, тому тут ну, складно знайти, сказати, що це якесь віднаходження нового сенсу, це просто продовження.
Але ні, їм так не було і вже не буде. Бо вони справді померли в один день, але не від любові, і тим паче не від старості.
Зрозуміло, що кількість того всього, що ми, наприклад, розповідаємо світові, вона більш сфокусована на війну, тому що ми маємо не давати забувати світові, що в Україні триває війна, що ця війна, вона не лише триває на полі бою, це вона і на культурному полі, і на інформаційному, і нам постійно про це потрібно розповідати світові.
Їх убив Пушкін, лукавий кучерявий бретер, який любив стріляти очима в різних Наташ і вважався інфлюенсером та лідером думок російської літератури. А тепер стріляє з ер пе ге по наших вікнах. Їх убив Толстой, класик світової.
Яка реакція іноземної аудиторії на історії Ukraїner?
Ну, реакція дуже різна, бо у нас є дванадцять мов, і, по суті, це дуже різні суспільства.
Їх убив Лермонтов, герой бозна якого часу, романтик та аб'юзер, учасник бойових дій на Кавказі, невдаха дуракан, який тепер відігрується, запускаючи балістику по готелю в центрі сонного міста.
Там, в Японії це якесь одне сприйняття, і, і там на початку вторгнення ми були одним з основних таких каналів інформації про Україну в Японії, бо просто, ну, інших
Отож запам'ятайте, закохані жили щасливо, поки їх та їхніх двох собак, жорсткошерстних такс із сивими від старості мордами не вбила російська культура прямим влучанням.
япономовних медіа, по суті, майже не було. Та є там ми і там є Укрінформ.
А тепер запишіть собі в зошит тему сьогоднішнього уроку російської літератури, закреслено уроку люті.
<clears throat> От, а для англомовного світу це зовсім інше, бо він об'єднує в собі там величезну кількість країн. Тому тут складно якось так узагальнити, але надзвичайно важливо, що ми все більше і все пряміше розмовляємо зі світом, і світ все більше чує нас, і в тому числі хоче чути нас і нашу експертизу про Росію, наприклад, бо вони вже розуміють, що те, що росіяни їм розповідали про себе на так званих Slavic Studies, це абсолютна міфологізація того, чим насправді є Росія.
Уроки імітації. Давай імітувати нормальне життя, каже нічим не примітна жінка за п'ятдесят і заварює чай. Побачиш таку мить випадково і вже не згадаєш наступної миті. Фарбований баклажан волосся, тонкі сухі губи, десяток зайвих кілограмів, сіра футболка на розмір менше, ніж треба, і загризані підкурі нігті на правій руці.
І ми, як ніхто, як і інші поневолені колишні народи Росії, добре знаємо, що таке Росія, і можемо цьому навчити.
Це нервове, пояснює вона.